У Кам'янському з нагоди Дня людей з інвалідністю відбувся благодійний ярмарок-дегустація в інклюзивному просторі «Барви», організований благодійним фондом «Карітас Кам'янське». Відвідав благодійний ярмарок-дегустацію і міський голова Кам'янського. Підтримали дітей також представники волонтерських та благодійних організацій міста, активісти громадської організації «Бджола» та небайдужі мешканці громади. Подія об'єднала громаду навколо важливої місії – підтримки молоді з інвалідністю, яка робить перші кроки в професійній діяльності.
Хочу сказати, що люди з інвалідністю, вони є взірці для всіх нас, тому що це дійсно дуже цілеспрямовані люди. Люди, які хочуть і роблять все для того, щоб займатися творчістю, досягають високих результатів. Вони навчаються, вони перемагають себе, вони займаються громадською діяльністю, вони займаються волонтерством і роблять дуже багато багатих справ.
Ми тут зібралися, щоб підтримати молодь та наголосити не лише на викликах, які та труднощах, які перестають перед цими людьми, а й наголосити на тому, що на їх творчості, на їх успіхах, акцент поставити на це. І ще раз наголосити для суспільства, що інклюзія – це рівність, це певні можливості, немає ніяких перешкод, ми можемо досягнути усього, чого хочемо.
Інклюзивний простір «Барви» – це унікальний заклад, де молодь з інвалідністю навчається кулінарній справі, проходить курси офіціанта і баристи, займається творчістю та отримує психологічну підтримку. Перші випускники вже отримали свою офіційну роботу на соціальному підприємстві кав'ярні «Нарнія».
Я вже навчився випікати понад двадцять видів печива та тістечок. Е, Рецепти знаю досконально. Я дуже задоволений моєю роботою та дякую усім організаторам за всі можливості мого розвитку.
Головна мета ярмарку – і пригостити гостей, і запропонувати придбати смаколики, виготовлені під керівництвом професійних кондитерів. Приємною подією для благодійників став подарунок від громадської організації «Бджола» – кольоровий лазерний принтер для потреб інклюзивного простору.
Щиро вдячний міському голові Андрію Леонідовичу, який, знаєте, підтримує добрі ініціативи, знаєте, який такою, такою є підтримкою завжди, коли не попросиш, так, приходьте на цей захід, завжди приходять, завжди підтримує. Дякую за цей вклад, бо насправді це буде дуже потрібна річ.
Усі зібрані на ярмарку кошти будуть спрямовані на підтримку простору «Барви» та розвиток ініціативи працевлаштування молоді з інвалідністю.
Організація «Карітас Кам'янське» обучала їх, півроку обучала, тоді працевлаштувала, тепер він працевлаштований. Дуже добре, що цей простір є і дають таку змогу дітям.